Дві жінки поранені внаслідок атаки по Вільнянську та Петро-Михайлівській громаді. Це працівниці обленерго. Нагадаємо, вдень росіяни атакували Запорізький район безпілотниками. Влучили в енергообладнання. Понад три тисячі будинків залишились без світла. Поранені жінки нині у лікарні.
Попередній діагноз однієї з них – опіки обличчя, рук та голови. Загрози життю немає. Друга наша колега також отримала опіки, зазнала контузії, під час евакуації до медичного закладу була без свідомості, не виключені більш серйозні травми.
Загалом за добу окупанти вдарили по області понад дев'ятсот разів. Для більше ніж половини атак застосовували Б П Л А. Майже триста разів гатили з артилерії. З авіації окупанти обстрілювали Нову Українку, Таврійське, Барвінівку та Любицьке.
Упродовж доби окупанти завдали дев'ятсот чотирнадцять ударів по двадцяти чотирьох населених пунктах Запорізької області. Надійшло тридцять чотири повідомлення про пошкодження житла, автівок, об'єктів інфраструктури та господарчих споруд.
тридцять чотири атаки відбили Збройні сили на Гуляйпільському напрямку. Росіяни наступали як у самому Гуляйполі, так і у бік Олено-Костянтинівки і Варварівки. Намагалися атакувати і Оріхівський напрямок. Наші військові вдало відбили наступ у районі Приморського.
На двох локаціях бої тривають до цього часу. Авіаудару кабами зазнали Верхня Терса, Барвінівка, Любицьке, Воздвижівка.
Триває евакуація із селища Кушугум, що розташоване за п'ятнадцять кілометрів від обласного центру. Благодійний фонд «Артак» разом з поліцією вивезли родину з дітьми та маломобільну жінку.
Евакуація – це не лише про дорогу, це про підтримку, повагу та відчуття, що людина не залишається сам на сам зі складними обставинами.